Дитина пам'ятає все з дитинства, а разом з тим добро і зло. Хто познайомився з небесним татком, той до кінця у серці і думках має його. Можна завдячувати тату і мамі, можна любити бабусю і дідуся, а серце вдячне завжди треба мати, щоби вшановувати царя. В осінній день подяку хочу скласти єдиному, хто не покине в жоден час. Хочу сказати та руки скласти. Люблю тебе, мій Боже, не перестану дякувати, яким би не був зараз час.